Привіт, любі! Я хочу поділитися радістю, бо я нарешті дожилася до саме тих коментарів, що очікувала. І я вже колись казала, що в мене є все, крім впевненості. Я знаю, що я говорю нормальні речі, знаю, що я роблю добрі речі, я добре пишу, добре малюю, а поміж тим маю таку невпевненість і постійно якби сумніваюсь. Я навіть не можу цього пояснити, але це те, що я, коли вивчала астрологію, це те, що є зі мною, і я маю через то перейти. І насправді коментар під минулим відео мене отак струснув, і це дуже круто. Ви в мене найкрутіші в світі, і навіть якщо в мене нема поки там якихось шалених переглядів і є всього там 100 з чимось переглядів остатньо, то тим не менше для мене це капець як цінно. Значно цінніше, ніж якісь там мільйонні перегляди будь-кого. Тож я хочу вернутися до попереднього відео, до теми тіла і ваги, але перед тим я забула минулого разу <laughs> поділитися дуже важливою для мене подією. Я поставила крапку в рукописі. Я кілька разів робила підхід до написання тексту книжки. Я знала, що я маю писати, але в мене не було кінцевого, напевно, розуміння суті того, що я пишу. І я раз починала, відклала, другий раз починала, відклала, і десь 1,5 роки тому текст сам пішов. Ну, це той найкрутіший стан, коли ти не думаєш, а просто сідаєш і пишеш. І я писала цей текст 1,5 роки. Якщо раніше я книжку могла написати за місяць, максимум два, тобто я сідала і зранку до вечора могла писати, писати, тобто в мене теж був потік, але він був абсолютно іншого характеру. Я просто писала, я не до кінця розуміла, що я роблю, то зараз кожна фраза була дуже усвідомленою.
І коли я відкладала, як мені не йшло, я відкладала, через якийсь час верталася. Мені подобалось те, що я написала попередньо, це мене тішило. І я вже десь там згадувала в якихось відео, що коли я практично десь посередині була, ну, може, 2/3, я зустріла цю книжку. От, якщо він такий чудовий, то чому мені так погано? Яка мені відкрила очі на те, що було, що я зробила. Тобто, знову ж таки, як я розповідала вам про мінімалізм, є певні речі, які я чую інтуїтивно, я це роблю, а потім виявляється, що це таке є, що про це люди пишуть книжки. От, і так сталося в моєму житті. Так, я велику частину для цієї книжки взяла з свого життя. Це не є книжка про мене, але там дуже багато конкретних випадків, ситуацій. Я навіть вплела туди, я списала це деякі образи зі своїх подруг, хоча вони до того стосунку якби не мали, але вони дуже живі. От, і коли я цю книжку <clears throat> читала, якщо він такий чудовий, чому мені так погано, я раптом зрозуміла, що те, що я пишу, це абсолютно про те, що я зараз читаю, тільки ця авторка сформулювала це в чіткі фрази, і я зрозуміла, про що буде моя книжка, тобто який сенс в тому. І так, це аб'юз, це токсичні стосунки. Я просто не вірила до кінця, що я така мудра, стільки прожила, і я не зауважила того, що мої стосунки, я думала, ну, може, щось зі мною не так, може, бракує якихось знань, толеранції, хоча мені здавалося, що я вже настільки толерантна, настільки вирозуміла, голосу не підняла, їсти з перше, друге, третє, пляцок кожен день, при тому ще там займаюся якоюсь роботою, маю хобі, маю друзів, театри і все таке. І я думала, може, ще щось потрібно. А виявилося, що зовсім питання не в мені. І, власне, про це книжка, про те, що можна прожити з людиною І так не чути, що щось не так, не розуміти, що саме не так, і не розуміти, що ти перебуваєш в токсичних стосунках. Мене це заскочило. І я надіслала, закінчила рукопис, щаслива, і надіслала його, понаписувала спочатку там до різних видавців, ну, декого я знаю, а декого дуже добре знаю, декого мені порадили, декому мене порадили. Я всюди понаписувала, що, коротко, що я написала роман чи повість, радше повість. Я написала повість, тема токсичних стосунків, і чи вас таке може зацікавити. Дехто попросив уривки, дехто попросив текст, дехто має рідерів, дехто сам приймає рішення з головних редакторів. От, і одна редакторка мені навіть задзвонила, сказала, що мене рекомендували. От, і ми дуже гарно поспілкувалися, ми навіть обговорили, яка може бути обкладинка. От, і вона ще тексту не читала, запитала, чи там є секс, чи там є, власне, щось, ну, відверті сцени. Я сказала, так, там це все є. Ну, правда, я не уточнила, що це не секс в розумінні, як 50 відтінків сірого, де там все там <laughs> такий, ну, власне, секс в задоволення. А тут радше трошки інше, і тут, можливо, не так про секс, як про відверті емоції моєї героїні, як вона себе чує, як чує її тіло, тобто там є, але не в такому ключі, <laughs> напевно, і як очікувала ця головна редакторка. От, і вона обіцяла мені, що в понеділок там зазвонить. І я біжу з роботи. <laughs> Я вам ще не розказала, що я на роботу пішла, це теж дуже цікава історія. Наступного разу розповім. От, і я біжу з роботи, тому що я знаю, що після 6-ї ми домовилися зідзвонитися. Я прибігла, написала, що я є, можу розмовляти, і так на тому все закінчилося.
Що я відчула? Ну, я відчула насправді, я думала, що я відчуваю. Зразу не могла розібратися в емоціях, але коли пройшло кілька днів, я зрозуміла, що я відчула полегкість, бо це було перше видавництво, котре одразу так я написала, мені віддзвонили, і там все видаємо, там, значить, це цікаво, це дуже гарно, от, будемо видавати, і там на осінь прям вже книжка мала бути готова, і я собі ще тоді подумала, але я не дізнаюся відповіді від інших видавництв, і я не зможу порівняти, не зможу відчути різні пропозиції, тому що я зрозуміла, що цього разу мені не хочеться просто видати, мені хочеться, щоб це було взаємно. Я хочу, щоб видавництво теж було зацікавлене. Я хочу видавництво, котре відчує мій текст, відчує мене, відчує тему, а не буде розглядати це під призмою, це схоже на 50 відтінків сірого, чи це не схоже, і чи можна на тому заробити, і чи зможе ця книжка стати бестселером, як 50 відтінків сірого. До речі, 50 відтінків сірого дуже прикольна книжка, я навіть її пробувала читати англійською, хоча вона мені не зайшла. Я половину першої частини прочитала, і вона видалася мені настільки примітивною, тобто цей переклад, який був зроблений українською, російською, Сорки, я її читала багато років тому, ще коли не було українського перекладу. Такий добрий переклад був, інтелігентний, що ця інтелігентність передавалася на головних героїв, і воно звучало все дуже гарно, значно краще, ніж в оригіналі. От, така історія. Так що зараз я в процесі очікування на відгуки, реакцію видавництв і насолоджуюся закінченням. І плавно перейду до минулої теми. Тобто з закінченням книжки, з закінченням тексту, бо книжка це те, що вже видане, те, що можна в руках почитати. Тобто я пишу лише текст, а потім вона стає книжкою з часом. Дасть Бог. От.
І я зрозуміла, я вагалася, чи писати цю книжку, чи ні, тому що мені видавалося, що це якось буде там частково несправедливо до людей, яких вона в той чи інший, які можуть себе там впізнати. Навіть якщо це інша історія, навіть якщо це все, але я все одно списувала це якісь моменти з реального життя і десь відчувала відповідальність. Але в один момент я зрозуміла, що якщо ми щось робимо в цьому житті, ми повинні розуміти, я в тому числі, повинні розуміти, що рано чи пізно ми будемо за це відповідати, і за те, що робив хтось, я не несу відповідальності. Я собі дозволила це прийняти, і тоді цей текст пішов. І коли я поставила крапку, дуже багато змінилося в моєму житті. Не так, що все перевернулося там з ніг на голову, чи якісь такі пішли події, чи ще щось. Ні. Моє внутрішнє усвідомлення – це з розряду того, що поставити крапку на своєму певному етапі життя. І я цього вмисно не старалася зробити, але воно сталося. Воно працює незалежно від того, чи ми це хочемо, чи ми це не хочемо. Якщо ми це закінчуємо, будь-що, будь-яка крапка дозволяє залишити все в минулому, відкриває майбутнє, ну, звичайно, відкриває насамперед теперішнє. І коли я поставила цю крапку, я раптом з полегкістю видихнула і зрозуміла, що тепер я живу в зовсім іншій реальності, я собі дозволила закрити ті питання, які тягнулися, ну, років, напевно, 7. І, власне, до теми ваги я зрозуміла, що я не потребую більше стільки там солодкого, бо я під'їдала. Я не потребую якихось додаткових, я нормально їм там без дієти, без нічого. І це, власне, дало мені ще одне усвідомлення. Я вважаю, що дуже значиме. Я зрозуміла, що надвага – це точно така сама залежність, тобто, так, залежність, як алкоголізм, як куріння і безліч інших. Залежність від соцмереж. В мене це є, я визнаю. Я занадто довго від соцмереж не можу їх покинути. Я зранку прокидаюся, я скролю телефончик. От, і я це визнаю. Тобто це та сама залежність і будь-яка залежність. А тепер, якби <laughs> до того, що я тут заявочку зробила, що все просто. Всі питання просто вирішуються. Якщо, коли, правильно, коли змінити те, що нам не пасує, або просто чемно дочекатися, визнати, що зараз є певні речі, які неможливо змінити в даний момент. Але можна визнати, що воно є так, і сказати, як я хочу. І дочекатися до того моменту, коли можна змінити. І я розумію, що в мене саме це відбулося. Просто я собі дозволила дочекатися до моменту, коли воно само відбулося. Ну, само не само, я писала. Я весь час йшла до того, ну, принаймні лежала в тому напрямку, як кажуть. От, і коли це відпало, відпало бажання заїдати. У мене от є знайома, яка вийшла заміж і почала потихеньку поправлятися. Перша моя думка це була, що вона невпевнено себе чує коло чоловіка і своєю масою, яку вона набирає, вона застовплює певну територію. І я думаю, що якщо це так, можна це проговорити, що некомфортно, щоб тіло фізично не мусило нам допомагати зайняти ту територію, те місце, яке ми потребуємо. От, це те, що я хотіла сказати. І жодної нормальності в надвазі нема, не було і не буде. Але це нормально мати надвагу в якийсь період і розуміти, що... Це моя думка. І розуміти, що Щось не так в моєму житті, і тоді шукати. Тому що щось не так може бути дуже індивідуальне, і, як правило, це все можна собі дати раду. І чому я почала всі свої оці відео, я почала з мінімалізму. Тому що я постійно думаю, чи є щось ще більш дієве, чи можна якийсь інший спосіб дізнатися про себе більше, і думаю, що ні, тому що мінімалізм це не про мінімум речей. Мінімалізм – це коли ти відкидаєш все зайве, і в тебе залишається лише твоє. І коли в тебе залишається лише твоє, тоді ти лише розумієш, а яка ти. І дивишся, а я така, а це чесно про мене? А може я інша, а може я до цього часу вдаю когось іншого, щоб комусь догодити, щоб триматись на якомусь там рівні, відповідати якимось суспільним вимогам і так далі. От, і раз вже про це все, також питання про війну. Я вже це колись говорила, але, мабуть, трошки в іншій формі, і зараз мені легше. Дякуючи коментарям <laughs> з минулого відео, мені легше говорити те, що я справді думаю. Було питання недавно там в мене в стрічці виникло, за що нам це все? От, і що ми не винні, і так далі. Тож, моя думка, що ми не винні, це не в тому питання вини, але ми це притягнули своєю діяльністю, бездіяльністю, думанням і всім решта. Тому що на рівному місці просто так нічого не виникає. Війна – це уявлення конфлікту, який відбувався весь той час. Я навіть не знаю, скільки років, який період, 300 років. Можна взяти останні ті, що, я не знаю, ну, думаю, все-таки ближче до 300 років хай буде. Це коли те, що ми відчуваємо, не відповідає тому, що є навколо. Те, що мене виховують по одному вдома, виходжу на вулицю, інші правила, я мушу вдавати, я мушу якісь речі щось толерую, на щось закриваю очі, а так не повинно бути. Повинно бути все нормально. Мені не подобається, я маю сказати. Це не так, я маю сказати. Це так, я теж маю сказати. І мені мають сказати, якщо я щось не так, не то. І, власне, в такий спосіб, нормальний діалог, ми виходимо на якусь спільну точку дотика. І я думаю, що поки ми будемо це вдавати себе жертв і поки будемо толерувати ці несправедливості, ну, бо це не по-чесному, це все, що відбувається, і поки це не зміниться, поки ми не почнемо нормально по-чесному говорити, то ні, це не так і це не так. Доти буде тривати оця причина, оця війна як рішення оцього конфлікту внутрішнього. Це точно так само, як посуд вдома на рівному місці не б'ється. Спочатку хтось комусь там змовчав, хтось десь тихцем щось зробив, кудись пішов і так далі. Воно все накопичується, позірно в сім'ї все добре, а в якийсь момент всіх шлях трафляє і починають літати посуд і все решта. Ну, тут точно така сама ситуація. І я дуже дякую, що ви мене стільки терпіли, поки я розкручувалася і поки ви мені дали простір, ви мені дали можливість, ви мені дали час призвичаїтися до того, що я там виходжу в ефіри. Ви були дуже добрі для мене, і я про це завжди казала. Мене дивляться і слухають люди з дуже великими серцями, просто з неймовірною кількістю любові. І я дуже це ціную, це мені допомогло. І я дуже сподіваюся, що моя впевненість, яку я знайшла біля вас, теж вплине в якийсь спосіб на вас, і ми собі взаємно будемо допомагати і в такий спосіб вирівнювати оцю вдаваність. Просто будемо чесними зі собою і в такий спосіб будемо впливати на гармонію, і вона обов'язково наступить. Люблю всіх вас, до зустрічі. Розказуйте, що ви про це думаєте.